Нема спокою в цьому домі. Саме так починається роман Софії Андрухович «Фелікс Австрія» і швидше за все стане лейтмотивом сьогоднішнього сектору критики. Ще одна книга на розстріл Віктору Небораку, Андрію Дрозді та Ігорю Котику «Червона Атлантида» Ганни Герман. Софія Андрухович – авторка прозових книжок «Літо Мілени», «Старі люди», «Жінки їхніх чоловіків», «Сьомга». «Фелікс Австрія» – це не історичний роман, однак у ньому детально відтворено побутові дрібниці передвоєнних часів. Працюючи над текстом, авторка послуговувалась історичними працями, старими газетами та кулінарними книгами. «Фелікс Австрія» авторка написала після семирічної перерви. Це роман про стосунки жінок і країн, націй і мов, про узалежнення і свободу вибору, про побут і смак, відданість і жертовність. Саме в цьому реченні з передмови уся суть роману. «Червона Атлантида» Ганни Герман – це своєрідний автобіографічний роман. Критики між рядків прочитали багато фактів із життя Герман крізь призму цього тексту.
Дрозда пропонував ще на обговорення жовтневе взяти Софійку Андрухович, тому що багато з'явилося рецензій. Він сам написав, Андрій Дрозда, рецензію. І оскільки Софійка – це моя давня знайома, а це донька мого давнього приятеля, літературного друга Юрія Андруховича, то я хотів уникнути цього обговорення, тому що покритикуєш, образиш друзів. Похвалиш, скажуть, що тому що друзі. От, тобто я хотів уникнути, ну, але вийшло, що уникнути тяжко. І мені здається, що видавництво Старого Лева, зробивши досить потужну рекламну кампанію книзі Софії Андрухович «Фелікс Австрія», зробило трохи і ведмежу послугу, тому що вона людина не надто публічна і не їздить, як її батько, з турами по Україні і Європі. <clears throat> Вона живе зі своїм чоловіком Андрієм Бондарем в достатньо, наскільки я розумію, такому спокійному щоденному ритмі. Ну і дискурс – це те, що активно експлуатує вже в цьому випадку авторка Ганя Герман. Вона пишеться Анна Герман. Так, щоб збити з пантелику, очевидно, бо була співачка. Ганна Герман публічна людина, вона політик, вона журналіст сама за фахом. Так що про неї якраз можна говорити, тому що людина, яка йде На публіку, яка робить з цього фактично технологію для здобуття крісла депутатського чи якогось, вона прозора. І от вона раптом вирішила, що значить раптом? Понад десять років тому вона видала цю повість. Ну, звичайно, при таких амбіціях, які в неї, очевидно, є, її болісно вразило те, що ця повість жодним чином ніхто про неї не говорив. Вона її перевидала. Що за видавництво? Бог його знає. Я не чув такого видавництва. дві тисячі п'ятсот примірників. Це вже після неймовірних цих її переходів туди-сюди. дві тисячі п'ятсот примірників. Це жах, це сором. Це, от про що говорить це оформлення? Ну, це оформлення про щось говорить, так? Дві гарні панночки, чи навіть три. Дитинка, стильність, дуже гарні кольори, ретро. Тобто саме оформлення книжки говорить про... А про що це говорить? Назовні нібито дуже успішна випускниця нашого Львівського університету. Я вчився з нею в одних роках, роках в університеті, я не помічав такої особи. Її просто не існувало. І раптом така блискуча кар'єра, блискавична кар'єра. І перше, перше видання вона підписала своїм так скромно прізвищем дівочим. Вона Стеців чи якось так. Якесь таке в неї прізвище було дівоче. А тут вже передмова Бориса Олійника. Ну, хто такий Борис Олійник? Це комуняка старий. Він, правда, очолює комітет Шевченківської премії, але це, можна сказати, скоріше мінус, ніж плюс. От. І е, отака книжка вийшла, ми її сьогодні обговоримо. Про неї би ніхто не тявкнув, якби е, цей роман не переклали французькою мовою. Я впевнений, що можна попросити зібрати по п'ять сторінок на диктофон записів бомжів львівських, перекласти французькою мовою, і це буде набагато успішніша книжка. Повірте мені. Але треба мати гроші на це.
Новим є скандал навколо цієї книги. Книга була перевидана тепер в Франції, додана нова повість до роману «Піраміди невидимі», «Дівчинка і косміти», якась така чудернацька назва. І якраз е, інтерес спровокував цей скандал, коли молодий літературознавець е, Дмитро Дроздовський поїхав за невідомо які гроші, полетів до Брюсселя на презентацію, і е, відбулася презентація французького видання е, прози Ганни Герман. Книга нам цікава тим, що, власне, тут в тексті якраз проривається якась правда, не, ну, прихована літературним текстом, фікцією, але автобіографічні нотки тут звучать. Ганна Герман фактично сама собі якось сповідається, ким вона була в дитинстві і чому вона так хотіла вирватися з того села, в якому вона народилася і росла. І це речі, про які вона навряд чи скаже в якомусь інтерв'ю у пресі.
Я п'ю цей вечір до
Вона гарно стилізувала епоху, перш за все. Вона гарно підготувалася до теми, яку для, для себе обрала, вивчила епоху з преси тогочасної Станіславова, відтворила мову так чи інакше. Це стилізація мови, насичення лексикою галицькою тогочасною. От, і, власне, через завдяки цій мові, як писав критик Михайло Бриних, цьому роману читач довіряє, вірить, і він тому подобається. Комусь там навіть забагато цього всього є. А комусь якраз, хто любить таку галицьку екзотику, особливо читачі не галичани, то вони розкошують в цій мові і так далі. Це перш, перш за все така собі гра з мовою, і вона, вона дуже добре з цим впоралася. Що не вдалося? Ну, власне, цей роман претендує на якусь психологічну глибину. Там є стилізація, є така спроба наслідувати психоаналітичну, психологічну прозу двадцятого століття, такий високий модернізм. І якраз тут бракує, очевидно, якогось досвіду, якоїсь вправності авторці. І, власне, цей роман все-таки це роман, який з задоволенням читаєш впродовж кількох там годин чи кількох вечорів, а потім відкладаєш, і, власне, ця історія десь залишається. Вона, вона не, не вічна, не довга, не довгограюча, як є лонгселери, тобто є е, книжки, які стають класикою, продаються довго. Це книжка така, яка як феєрверк, вона стріляє раз в сезон, а потім вона відходить.
Почнемо з Анни Герман, так? Mm-hmm. Ну от коротенька і дуже змістовна анотація до цієї книжки. Рівень прози Анни Герман визначається не обсягом творів, а глибинних, глибинним їх змістом. А річ в тім, що це в... я собі подумав, звідки ця глибина, на яку яка заявлена в анотації. Але там в романі є повінь, і ці всі персонажі з цієї, так мовити, з цих пірамід, вони насправді в цій повені кануть. Вони зникають, і от, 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 от ця глибина. Так що в цьому суть цього роману, глибина його. На відміну від цього тексту, роман Софії Андрухович «Фелікс Австрія» – це справді цілісний текст. Це справді, попри те, що там багато е, такого е, історичного антуражу, який трохи, може, і е, дратує до, ну, спершу, коли читаєш, але потім це все вибудовується в чітку структуру. Ти розумієш, що так, тут немає зайвих персонажів, попри те, що там є персонажі, ну, другого плану, зрозуміло, та? Але вони є символічні, вони доповнюють, поглиблюють проблематику тексту. Це, я думаю, що це досить добрий роман, як на сучасну українську прозу.
Книги – це кораблі думки, що мандрують хвилями часу і дбайливо несуть свій дорогоцінний вантаж від покоління до покоління. Це від Френсіса Бекона, а від мене подяка нашим партнерам книгарні «Є» на проспекті Свободи сім та видавництву «Срібне слово». Ніколи не пізно стрибнути в корабель. Тому не втомлюйся повторювати. Кидай мишку, читай книжку.